Питання охорони здоров'я та екології. Першим, ну тут у нас нема ні першого, ні другого місця. Кучин Олег медикал протекшн та росинська Юлія, то як не я, зайняли однакову кількість голосів, 44 голоси. І на третьому місці під Михайло Леонідович 17. Зараз ще дальше... дуже да. хорошо. Пока на це буде Я хотіла сказати, що всі бажаючі, желающие...